Друзі, я вас вітаю на каналі Максімуза Live. Традиційна рубрика «Три поради на день». Обирайте один з варіантів або обирайте всі три. Ранок, обід, вечір, або все ж таки задумайте якийсь один ваш варіант. Перевірте вашу інтуїцію. Бажано відео дивитися до кінця, тому що я повертаюся після третього варіанту до першого, вони перегукуються, якось пояснюють один одного. Таро світла і тіні. Бохо Таро, Таро темний особняк. Починаємо з першого варіанту. Ваша порада на день. Королева жезлів. Карта проекту. Карта творчості. Карта ентузіазму. Королева жезлів – це не домашня жінка, яка буде сидіти лише біля дітей, біля чоловіка, готувати їсти. Це не домогосподарка. Королева жезлів завжди вплетена в соціальні процеси. Їй все цікаво, що навкруги. Це може бути і жінка-політик, жінка-актриса, жінка-письменник, жінка-вчитель. Всі професії. Для неї обов'язково бути в соціумі затребуваною. Жінка дуже пристрасна, вогняна. Тому і енергія, ви подивіться, от навколо неї от вона сидить майже там в позі лотоса, в ногах чорна кицька. Дивіться, скільки запалу, скільки радості, навколо свічечки. Це вогники, вона любить дарувати свій вогонь, вона любить запалювати людей. Вона тримає жезл в руці, бачите, на витягнутій руці. Тобто це якась така активна позиція. Вона сміється, вона радіє, вона ні з нічого може зробити свято. Святкуйте це життя. До будь-чого ви маєте підійти творчо, це порада дня. Навіть якщо це прибирання квартири, все одно творчо. Знаєте, така медитація. Прибираєте квартиру і приговорюєте. Вимиваю всі болячки з себе, всі негаразди, всі образи. Зробіть це дійство сакральним, веселим, запальним.
До мене якось так от приїздили прибирати, є тут така компанія. Жінка колись сама прибирала, потім зробила з цього бізнес там, ну, мається на увазі, найняла ще людей, мені її порадили. І от приїхали три дівчини. Вони за годину мені прибрали квартиру, я би прибирала день. Одна прибирала ванну, туалет, друга кухню, тут студія, і третя там, ну, якби спальню. Це треба було бачити, як вони це роблять. Вони це робили швидко, радісно, якось дуже професійно. Це якесь було якась творчість. Я після цього зрозуміла, що їх постійно буду запрошувати. Просто у них настільки графік щільний, що вони сказали, ой, тільки через місяць зможемо. І от вони мені нагадували от саме таких. Веселі, балагури і, ви знаєте, прибирання в кайф. Я ніколи ще не бачила, щоб так творчо прибирали квартиру. Мало того, що хазяйка цього бізнесу якраз прибирає постійно туалет і ванну. Вона каже, що може сидіти вдома, бо вже в неї все є, квартири куплені і їй, і дітям. Вона, ну, не має нужди. Їй вдома сумно, їй скучно. І вона така в татуюванні, вона така симпатична, вона така цікава, запальна і харизматична. От прям нагадала. Тобто, розумієте, так? Який іде посил? Немає нудних справ, можна робити їх нудно. А ви маєте перетворити будь-що в вашому житті сьогодні на свято. Другий варіант. Сім пентаклів. Необхідний мінімум ви отримуєте. Бачите, у нього якби такий гаманець, чи що це в нього таке, чи торбинка. І ми там бачимо мідяки. Це не багато, це не багач. Але ми бачимо гарно прибраний город, ділянку земну, вспахана, можливо, і посіяно. Погляд у цього чоловіка, ну, по-перше, бачите, він як, ну, скромно вдягнений, як селянин. Дивиться кудись вдаль. Його осінила якась думка. Можливо, як примножити оцей невеличкий капітал. Так я зараз сходу придумую. Я просто намагаюся зрозуміти, що в погляді, як правило, таких показують втомлених в сімці пентаклів, а тут немає втоми. Це зараз мені прийшла така думка, що я можу примножити те невелике, що я заробив.
Радійте малому, радійте результатам. Ви сьогодні будете радіти результатам. І от що мені йде з потоку? Не треба бідкатися, що мало. Треба тоді думати, якщо вас не влаштовує, що це мало, як його примножити. Ну, на ці гроші, що в нього можна просто купити там якусь одежу, вбрання. Можна купити корову, яка буде давати молоко. Вже бізнес. <laughs> Я бачу ентузіазм в його обличчі і як ніби думка, як примножити. Тому бажаю вам примножити те, що маєте. Така порада. Ніколи не розглядала цю карту саме так, але от на колоді Бохо мені така прийшла інформація. Я маю певні результати, і я думаю, як їх примножити. Це тільки мій початок. Але зверніть увагу, порядок на його земельній ділянці. Тобто тут кажуть, по мінімуму зроби, що можеш, так? Пророби необхідну роботу. А тоді думай, як розширятися. Третій варіант. Королева мечів. О, тут зовсім інша енергія. Ніякі емоції, ніякі там. Забула слово. Терзання. Ні. Дивіться, от королева жезлів. Тут все радісно, тут багато емоцій, тут я роблю щось, я від цього запалююсь, я приходжу сама в захват. Тут холодно, просто факти і по ділу. Це керівничка, це суд, це бабуся, старша жінка. Буквально може бути з нею зустріч. Холодна, витончена, витримана, але зі смаком. Але є напруження в неї. Тут необхідність буде якось з чимось воювати, себе захищати або захищати своє потомство, свої цінності. От зверніть увагу, реально ж дуже вишукано вдягнена, ніби стримана з одного боку, але є метелик, так, діадемка. Але скільки рішучості. Навіть я не за цей меч кажу, а за те, як тут рука вцепилася от в підлокотник.
Не стійте на її дорозі. Якщо ви зустрінете таку жінку, з нею тільки фактами, з нею по ділу. І дуже коротко. Тут не може бути багато слів. З одного боку, з іншого боку, дивіться, часто королева мечів – це сценарист. Королева мечів – це професійний сценарист. Це коли теж не про вдохновення, а про професіоналізм в якому сенсі? От такі професії творчі. В чому професіонал відрізняється від любителя? Любитель тільки по вдохновенню малює, пише, щось робить. А професіонал щодня. Він має професію. Він має ремесло. Худо-бідно напише діалог. І це буде вражаюче. Хоча може писати в якомусь сенсі, виглядати так з холодним носом. Королева мечів – це ще медицина, це буквально поліклініка. Якщо комусь потрібно перевірити здоров'я, не зволікайте, йдіть. Сухі аналізи, ну, типу, по яким можна вже робити якісь висновки. Карта лікарні, поліклініки, медсестри, лікарки, вчительки – це такі, ну, знання, чіткі знання. Я пам'ятаю, коли займалася сценаристикою, а так цікаво, я до того вже була написала дві п'єси і вже їх поставила. І там все було логічно, все було правильно. Я по наїтію писала, тому що так як я донька музиканта і я музикант, форма вона кругом є, що в музиці, початок, там, вступ, розвиток, друга частина, третя, фінал. Я завжди якось от інтуїтивно правильно писала. А то я написала більше п'єс, поставила дві. І от приходили критики, до речі, це може бути як і критика. Критика у вашу адресу чи ваша, але професійна. Не для того, аби просто покритикувати, попліткувати. Це не п'ятірка мечів, а це по ділу, вказати на помилки. Так от приходила критик і сказала, що вона дуже вражена, що актриса могла написати таку п'єсу. Це був такий детектив, драма-детектив, «Кульгава балерина», що все було чітко вивірено. До чого це я кажу? А потім, ну от я писала короткометражки, там теж якось все виходило, вистачало тих знань, які в мене були, такі знання актриси, музиканта. А потім, коли я почала писати художній повнометражний фільм, і от там я загрузла.
Кіно і театр, повнометражне кіно і короткометражка, виявляється, дуже відрізнялись. Отут знадобилися знання чіткої структури. І я пам'ятаю, коли я почала навчатися там частним чином, там, у одного вчителя. Я так сперечалася, мені так не подобалося, що, виявляється, от в сценаристиці є просто суха структура, є герой, є антагоніст, коли там пройшло 30% якоїсь історії, тут треба або когось вбити, або, ну, це має бути багато конфлікту, що герой має постійно щось преодолівати. І от професійні сценаристи, які пишуть багато, вони пишуть легко, є чітка структура, і вони на ту структуру можуть нанизувати будь-яку історію. Оце про королеву мечів. Так само медсестра. Поганий настрій в неї, хороший настрій. Прийшла, зробила укол. Чітко в вену попала. Будьте чіткими, спокійними і чіткими. Точно виконуйте свої завдання. Тобто тут, якби приїхала прибиральниця, от я тут компанію розказувала, вона б інакше прибирала. Тихо, спокійно, методично, теж професійно, але, можливо, без азарту, з холодним носом. А тут з піснями і з анекдотами, розумієте? От така от історія. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще досі не підписаний. Що це таке? Що це таке? Щоранку порада дня, яка, маю надію, піднімає настрій. Дякую вам за донати. Спасибі вам, мені приємно. Це мене вдохновляє, мотивує і організовує. Не забаритися, а поставити відео, щоб воно обов'язково в 9 раночку уже для вас було. Дякую за увагу, дякую за вподобайки, дякую за теплі слова. До наступних зустрічей. Ваша Максімуза.